І ось дивіться, ковдру вже застелили. Ось так гарнесенько все виглядає. Ось такий сатинчик. Найбільше, що ще буває, коли ковдра <clears throat> не однотонна, не біла, не молочна. Дуже часто це буває з цими базарними ковдрами, які в квіточку. І потім, ось коли ось ця здорова квіточка ось тут підсвічує, і візуально здається, ніби таке пятно. І в нас навіть одне повернення було без нашої згоди, ми навіть не встигли нічого розказати клієнтам, як вони вже повернули, бо там пятно. Аж потім вони зрозуміли, що саме причиною є їхня ковдра в такий рожевий малюночок. Там така квітка у них здорова, дуже гарна була для чогось, і вона ось так підсвічувала і візуально їм показала, що це саме брак на тканині. І ось такі неприємності були у всіх, тому що вони покатали за свій рахунок, нову пошту оплатили, і потім було ще й незручно перед нами.